Добре. Скажи. О. Я повернулася до Джейкоба і почала сеанс. Чим я можу вам допомогти? Серед інших варіантів початку розмови, що сформувалися у мене з часом, є такі фрази. Розкажіть мені, чому ви тут? Що привело вас сюди сьогодні? І навіть почніть із самого початку, хай щоб це не було у вашому розумінні. Джейкоб подивився на мене і сказав: я сподівався, з відчутним східноєвропейським акцентом, що лікарем буде чоловік. Я знала, що він буде говорити про секс. Чому? Запитала я, вдаючи, що не розумію. Тому що вам, жінці, може бути важко почути про мої проблеми. Запевняю вас, тут я чула майже все, що можна почути. Розумієте? Я маю сексуальну залежність.
Хорошая книга.
Це дофамінове покоління.